Хочу показати, як в Підволочиську дурять людей. Кіло 155 вага посилки, а оформлено по документах 20 кілограм. Це відкриваємо ящики, показуємо. Два ящички пінопластові, нуклеуси називаються, для виведення бджоломаток. І от ці аферісти на Новій пошті, місто Підволочиськ, значить, оформили 20 кілограм. Це просто вже в голові не вкладається, як таких дебілів тримають на Новій пошті. І на всі скарги, значить, ну, як би сказати, керівництво Нової пошти не реагує, покриває своїх злочинців, які дурять просто людей на очах, завищуючи, значить, вагу. Із кіло 55 зробили 20 кілограм. Це просто вже в голові не вкладається, як це вже так можна важити, як це так можна вже зробити. От. Показуємо. 20 кілограм, це в голові не вкладається. Оце так сьогодні Нова пошта дурить людей, фактично перевозимо повітря за рахунок платників податків і громадян України. От. Тому до працівників відділення, на якому я отримую, претензій немає. Претензії до працівників Нової пошти та до аферістів міста Підволочиськ.